Подкаст про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Ворог здійснив обстріли населених пунктів Стариця, Синельниково, Огірцеве, Гатище, Нестерне, Бударки. Про це у ранковому зведенні повідомляє Генштаб Зе Се У. На Куп'янському напрямку артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Кам'янка, Колодязне, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Масютівка, Лиман Перший, Табаївка, Берестове, перерахували у зведенні Генштабу. Про наступальні дії ворога на Куп'янському напрямку даних за минулу добу немає. При цьому активність окупантів зберігається на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Минулої доби сталося двадцять дев'ять бойових зіткнень. Ворог продовжує обстрілювати цивільне населення та інфраструктуру Харківщини. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його даними, за минулу добу окупанти обстріляли щонайменше сімнадцять населених пунктів у Харківському, Куп'янському та Чугуївському районах області. Внаслідок ракетного удару по селу Циркуни загинув п'ятдесятидворічний чоловік, ще двоє чоловіків отримали поранення. У селі зруйновано два приватних житлових будинки, ще тринадцять будинків пошкоджено. У Вовчанську пошкоджено житлові будинки та об'єкт цивільної інфраструктури. Ес Бе У викрила на Харківщині священника У Пе Це Ем Пе, який співпрацював з військовими Ер Еф під час окупації Ізюма. Про це повідомив речник управління Ес Бе У в Харківській області Владислав Абдула. Під час окупації регіону священник добровільно підтримав російських загарбників і на власному прикладі закликав зробити це інших мешканців. Зловмисник неодноразово виступав перед камерами Ер Еф, які приїздили до окупованого Ізюму. Він заперечував факти російської агресії. Наразі зраднику повідомлено про підозру за частиною третьою статті чотириста тридцять шість два Кримінального кодексу України виправдовування збройної агресії Ер Еф проти України з використанням засобів масової інформації. Зловмиснику загрожує до восьми років тюрми. Харківська обласна прокуратура повідомила про завершення спецрозслідування щодо п'ятдесятисемирічного зрадника. Його звинувачують у колабораціонізмі. Йдеться про колишнього депутата від забороненої в Україні партії регіонів. Встановлено, що він будував бізнес в Білгороді, фінансуючи таким чином війну в Україні. Окупанти призначили обвинуваченого на посаду виконувача обов'язків голови тимчасово цивільної адміністрації Харківського району Харківської області. Свої повноваження колаборант виконував до початку вересня минулого року. Напередодні деокупації він втік із Козачої Лопані разом із російськими військовими, зазначили прокурори. Судитимуть зрадника заочно в Дергачах.
дев'ятнадцятого травня в Україні День пам'яті жертв політичних репресій. Цього дня вшановують усіх українців, знищених окупаційним радянським режимом. За даними Українського інституту національної пам'яті, за часів Великого терору в У Ер Ес Ер було засуджено сто дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот вісімнадцять осіб, з них близько двох третин до розстрілу. Решту відправили до в'язниць і таборів. Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.